Відхопити гараж у нашого наступного героя не захоче ніхто, бо він найвужчий у світі і заїде туди не кожне авто і не кожен водій. Про диво стоянку дивіться далі.
Знайти місце для нічної стоянки авто у дворі часом буває важче, ніж злітати в космос. А якщо мова про гараж просто під під'їздом, то це вже рівень міжгалактичних польотів. Утім, навіть таку нездійсненну місію таки можна втілити в реальність. Достатньо просто вімкнути фантазію і трохи подумати головою. Саме так і вчинив 87-річний румунський пенсіонер. Дід Євген – власник найвужчого гаража на планеті.
Завширшки цей просвіт 1,55 м, а мій автомобіль 1,49 м. Тож з кожного боку маємо по 3 сантиметри для маневру.
Вузенька шпарина між двома будинками стала результатом помилки будівельників. Якийсь час на неї не звертали уваги, аж поки пенсіонер з першого поверху не прихватизував її.
По стінах я набив такі ось дошки безпеки про всякий випадок. Задню стінку замурував, а спереду встановив ворота.
Заїзд до такого гаража – операція нетривіальна. Щоб закотити всередину навіть малолітражний фіат, пану Євгену доводиться складати дзеркала, інакше зась. У багатьох вже, мабуть, виникло запитання, як дідуган виходить з машини. Все просто та геніально, відповідає Євген.
Я трохи прочиняю двері, потім відкочую авто назад. Виходжу.
Ik leg de auto stil.
Потім знову трохи підкочую машину вперед
Vooruit en hij staat binnen.
і зачиняю дверцята. І ось я вже вдома.
Op zijn plaats.
Сусіди на гараж діда, попри відсутність документів, не скаржаться, бо їхні машини туди влізуть хіба що вертикально. На запитання, що робитиме, коли придбає нове авто, пенсіонер відбивається жартами.
Та на яку холеру мені треба нове авто? Я на своєму фіаті пройшов і Крим, і Рим. 4,5 літри на сотню не машина, а золото. Ще й гараж до нього маю.